Днями у Хмельницькому відбувся позачерговий з'їзд політичної партії «За конкретні справи», завданням якого було обговорення виборів депутатів місцевих рад та сільських, селищних і міських голів на майбутніх виборах 25 жовтня.
Дякую. Хто проти? Наш з'їзд проходить в надзвичайно відповідальний для нашої країни час, коли українці, патріоти, наші з вами брати, сини стоять на сторожі України і боронять нас від агресора. Багато хто віддали своє життя за нашу з вами свободу і за нашу з вами можливість працювати. Працювати тут, на благо економіки, соціальної сфери.
Біда переважної більшості наших політиків – обіцянки. Команда лідерів партії «За конкретні справи» говорить мало, проте робить дуже багато. Три ключові відмінності політичної сили «За конкретні справи» від інших партій на теренах України кажуть самі за себе. По-перше, в ній немає жодного політикана. По-друге, це єдина партія, яка представляє інтереси виключно одного регіону – нашої рідної Хмельниччини. І найголовніше, це буде партія справді народна і однодумців-патріотів, готових разом працювати задля майбутнього рідного краю. Власне, кредо однопартійців у своїй доповіді виклала Галина Герега.
Політична партія «За конкретні справи» вперше йде на вибори як самостійна політична сила. Це рішучий крок, якому передувала велика робота одноіменної громадської організації «За конкретні справи». Робота реальна, потрібна людям, без політичної ідеології і на сьогоднішній день без жодної бюджетної гривні.
Уберегти дитинство від жахів війни та агресії, але разом з тим виховати маленьких подолян справжніми патріотами. І з такими думками започаткувала пані Галина 10 місяців тому Український інститут дослідження екстремізму і як наслідок його діяльності вирішення проблем безпеки кожного. Лікування вірусів насилля потребує справжніх лікарів і справжніх ліків, про що Галина Федорівна Герега піклується далеко не перший день. А те, що це конкретна робота турбує усіх подолян, як і решта величезної громади, зробленого лідерами партії, довели виступи однопартійців у ході обговорення доповіді.
У нас світла сторона політики. Ми йдемо до людей, щоб їх почути, щоб разом сформувати потужні фракції в місцевих радах і завтра вирішувати наболілі проблеми соціально-економічного напрямку.
Сільський голова з Красилівщини пані Тетяна Агафонова та голова партійного осередку із Теофіполя Володимир Довжук, депутат Чемеровецької райради пані Світлана Павлишина, заслужений тренер України з Кам'янця-Подільського Микола Мельник та виконуючий обов'язки голови Ярмолинецької райдержадміністрації, учасник АТО Андрій Шутяк. Що не виступ, то детальний міні-звіт про конкретні справи партії на місцях і, звісно ж, схвильовані подяки за допомогу у будівництві спорткомплексів та реконструйовані соціально важливі об'єкти, ремонти та оновлення шкіл, дитсадків, сільських будинків культури, власне, усього того, до чого місцевої влади рідко доходили руки, на що ніколи не вистачало чи то грошей, а чи душевних зусиль.
Наша політична діяльність – це не гасла і не популізм, а важка щоденна рутинна праця. Вже увійшла в історію Хмельниччини наша філософія. Україна будується не патріотичними гаслами, а патріотичними справами. Окрім активності в справах конкретних, нас об'єднують спільні світоглядні цінності. Серед них чільне місце займають соціальна справедливість, демократичні принципи формування влади, соціально орієнтоване ведення бізнесу.
Одне з найнеочікуваніших та водночас найприємніших стало рішення про щомісячну стипендію неповнолітнім дітям, батьки яких загинули, захищаючи цілісність українських кордонів, суверенітет та незалежність нашої держави на сході країни.
Зміцнення обороноздатності країни та якісне оснащення вітчизняної армії є основним пріоритетом, ключовим пріоритетом діяльності політичної партії «За конкретні справи». Як офіцер Збройних сил України, пройшовши службу в АТО, чесно можу сказати, що українська армія повинна комплектуватися виключно з військових за контрактом.
Стабільність та розвиток – це основа якісних перетворень.
Звернення делегатів з'їзду політичної партії «За конкретні справи» до громадськості Хмельницької області.
Про це йшлося у зверненні до громадськості Хмельницької області делегатів з'їзду політичної партії «За конкретні справи».
Ми, делегати з'їзду політичної партії «За конкретні справи», звертаємось до громадськості Хмельницької області із закликом до єдності та консолідації зусиль усіх небайдужих людей, тих, хто вірить в світлий завтрашній день України і Хмельниччини зокрема, тих, хто готовий своєю працею встановлювати мир та спокій, стабільність та розвиток, порядок та справедливість.
Підсумував результати роботи лідер партії «За конкретні справи» Олександр Герега, який вкотре наголосив на тому, що спільними зусиллями команда зуміє принести якісні зміни на Хмельниччину, тим самим дасть поштовх для правильного розвитку України в цілому.
Тому ми і тут. Мені хочеться, щоб ми все-таки стали справжньою політичною силою небайдужих людей, тих, яким дійсно хочеться працювати. Ну, може, десь воно звучить і високопарно, але на зміну якості життя в нашій Хмельницькій області.
За плечима лідерів партії «За конкретні справи» багатий досвід роботи, підтримки та розвитку соціальної, спортивної, освітянської та медичної галузей краю, сотні відремонтованих об'єктів, тисячі оздоровлених дітей, десятки врятованих життів. І це далеко не весь перелік зробленого. А маючи представників політичної сили в місцевих органах влади усіх рівнів рад, вони переконані, що якісні зміни не змусять чекати на себе. І вже в найближчі 2 роки на подолян чекає новий, достойний рівень життя, підкреслений лише дієвими, потрібними конкретними справами.